They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім найцікавіші факти та деталі зйомок культового фільму Зака Снайдера «Хранителі». Поїхали! Події картини відбуваються в альтернативному всесвіті, коли за часів Холодної війни Ніксона було переобрано на третій термін. Сполученим Штатам не довелося покидати В'єтнам, оскільки вони з легкістю здобули перемогу у війні, а Радянський Союз накопичив велику кількість ракет, і тепер світ перебуває на порозі ядерної війни. Натомість у всесвіті хранителів супергерої зустрічаються не лише на сторінках коміксів, а існують в реальному житті. Проте через деякий час їхня популярність минає, тоді як найвідоміші з них стають жертвами невідомих зловмисників. Комікси про хранителів протягом тривалого часу користувалися величезною популярністю, а кількість фанатів цього всесвіту розширюється до сьогодні. При цьому сам фільм отримав досить неоднозначні оцінки, але насправді це один з тих випадків, коли звинувачувати можна лише оригінал. Алан Мур, автор коміксу, створював свій великий графічний роман дуже складним і багатошаровим, при цьому вважаючи екранізацію неможливою та всіляко критикуючи подібні спроби. Зокрема, він заявив, що навіть не дивитиметься хранителів Зака Снайдера. Натомість режисер мав зовсім іншу думку, наголошуючи на тому, що всі причетні до виробництва цієї картини докладали максимум зусиль, повністю віддаючись своїй роботі. Снайдер вважає екранізацію досить важливою як для шанувальників коміксів, так і для пересічного фаната кіно. Основні зйомки хранителів проходили у Ванкувері. Ще декілька епізодів було додатково знято всередині павільйонів студії CMP Studios. Також у Канаді був зведений окремий знімальний майданчик, який абсолютно точно відтворював Нью-Йорк. Не дивлячись на величезну фан-базу, за бюджету у 180 мільйонів доларів хранителі змогли зібрати всього 185, що стало розчаруванням для Warner Brothers, адже попередній фільм Зака Снайдера «300 спартанців» зміг при бюджеті в 65 мільйонів зібрати 456. Початковий режисерський монтаж готової картини був тривалістю близько 3 годин. Титанічними зусиллями хронометраж вдалося дещо зменшити, тоді як спочатку вбудована в сценарій анімаційна короткометражка «Історія чорної шхуни» набула статусу окремого проекту, хоча режисер всерйоз розглядав можливість включення її до фінальної версії. Натомість існує режисерська версія фільму, випущена на DVD, яка має хронометраж на 24 хвилини більше, ніж у театральної версії.
Крім того, було випущено так звану максимальну версію, хронометраж якої становить 215 хвилин. Підбираючи акторів на головні ролі у фільмі, Зак Снайдер надав кожному з них копію оригінальних графічних новел та копію сценарію. На зйомках режисер дозволив акторам мати при собі свій екземпляр коміксів для того, щоб за необхідністю модифікувати окремі діалоги для більшої відповідності першоджерелу. Важливо відмітити дійсно неймовірний каст, тож декілька слів про виконавців головних ролей. Роль нічної сови дісталася Патріку Вілсону, дворазовому номінанту на премію «Золотий глобус». «Хранителі» стали найвідомішою роботою актора на момент виходу картини. Надалі він взяв участь ще в низці інших великих проектів. Натомість кар'єра Джека Ерла Хейлі, який зіграв Роршаха, почалася ще в 70-х роках, але при цьому у нього були дві досить великі паузи, які зайняли понад 10 років кожна. Проте після виходу на екрани «Хранителів» його кар'єра отримала серйозний поштовх, і він знявся у багатьох відомих фільмах, серед яких ремейки «Кошмару на вулиці В'язів» та «Робокопа», «Острів проклятих», а також екранізації «Аліта. Бойовий ангел» і «Темна вежа». Малін Акерман зіграла роль Лорі Юпітер, за яку була номінована на премію «Сатурн». Варто зазначити, що до цього вона знімалася в основному в комедіях і трилерах, таких як «Гарольд і Кумар», «Вторгнення» і «Черепа». Після ролі Юпітер вона стала зніматися в основному в драмах, а з відомих ролей можна виділити епічний «Ремпейдж». Актора Білі Крудапа, який зіграв доктора Манхеттена, досить складно впізнати через його образ. Проте Біллі може бути відомий глядачам завдяки таким картинам, як «Джонні Ді», а також «Після весілля». Остання картина отримала номінацію на «Оскар». Роль Озимандіаса дісталася актору Меттью Гуду. Більшість глядачів знає його завдяки фільму «Кінсмен. Початок», а також серіалу «Аббатство Даунтон». Крім цього, він знімався також у низці інших великих проєктів, серед яких, наприклад, фільм «Гра в імітацію», де він грав разом з Бенедиктом Кембербетчем. Цікаво, що у 2008 році журнал Forbes поставив Едріана Вейта на 10-те місце в своєму списку 15 найбагатших вигаданих персонажів, оцінивши його статки в 5,4 мільярди доларів, а у списку 2010-го Вейт зайняв вже шосте місце зі статком 7. Також Озимандіас отримав 25-те місце у списку 200 найкращих персонажів коміксів за версією журналу Wizard. Джефрі Дін Морган, який виконав роль комедіанта, має досить великий послужний список, який включає в себе як фільми, так і серіали. Зокрема, його можна побачити у серіалах «Надприродне», «Зоряний шлях» та CSI, а також у фільмах «Крутий Вокер», «Лузери», «Швидкість», «Бетмен проти Супермена», «Ремпейдж» та інших. Основною візуальною темою хранителів, мабуть, є годинник. Крім назви самої команди супергероїв і, власне, годинника судного дня, цей символ зустрічається буквально по всьому фільму. Наприклад, відомий значок комедіанта, на якому крапля крові застигає саме в положенні стрілки годинника на 10 хвилин опівночі. До речі, сам значок комедіанта можна побачити у фільмі також кілька разів. Наприклад, вписаним у ромашку на щоці дівчини хіпі, яка вставляє квітку в дуло гвинтівки, на футболці журналіста газети New Frontier, який знаходить щоденник Роршаха, і навіть кратер в кінці картини має вигляд смайла. Прапор Сполучених Штатів в «Хранителях» може похвалитися 51 зіркою замість реальних 50. Справа в тому, що по сюжету американці за допомогою доктора Манхеттена виграють війну у В'єтнамі, після чого ця держава стає ще одним штатом. В одній зі сцен, коли комедіант розганяє демонстрацію, невдоволений натовп розбиває жовтий автомат з газетою «Нью-Йорк Пост». На стіні одного з будинків є зображення американського прапора з написом «Сполучені Штати вітають В'єтнам в якості 51-го штата». Зак Снайдер особисто попросив художника оригінальної серії коміксів Дейва Гіббонса створити перший тизерний плакат «Хранителів». Дейв сприйняв цю пропозицію з великим ентузіазмом і так розробив постер, щоб у ньому за ретельного вивчення можна було розглянути натяки на майбутній сюжет фільму. Крім того, початкові титри картини з потужним візуальним та смисловим відеорядом мали також скоротити тривалість фільму. Оригінальний графічний роман налічував близько 400 сторінок, і в ньому було дуже багато побічних гілок з минулого, які Заку Снайдеру необхідно було порізати. За задумом режисера, у фільмі мали звучати виключно пісні відомих музикантів Боба Ділана, Джиммі Хендрікса та Пола Саймона. Але потім Снайдер вирішив, що подібний кінокомікс не може обійтися без свіжого звуку.
Одну з головних ролей у фільмі Зак Снайдер пообіцяв Джерарду Батлеру, який став головною зіркою його попереднього касового хіта «300 спартанців». Натомість, коли всі ролі були вже розподілені і вільної не виявилось, режисер в якості компенсації запропонував Батлеру участь в новелі «Історія чорної шхуни». Анімаційна короткометражка є екранізацією вигаданого коміксу, сцени з якої періодично з'являються протягом різних розділів «Хранителів» Алана Мура. Зак Снайдер свідомо запросив на головні ролі акторів значно молодших за своїх персонажів через велику кількість різних флешбеків по ходу фільму. Режисер вважав, що за допомогою гриму та комп'ютерної графіки буде значно простіше зробити акторів старшими, ніж молодшими. Особливо це помітно з Карлою Гуджино, якій на момент зйомок було лише 37 років, хоча під час більшої частини подій фільму її персонажу за 60. Під час бійки комедіанта з людиною в масці склянка потрапляє у двері номера 3001 і збиває одиницю, що є своєрідним посиланням на попередню роботу Зака Снайдера «300 спартанців». Крім того, безпосередньо перед вибухом Нью-Йорка портфель психіатра в'язниці відкриваються і його картки Роршаха випадають. Великий план засувки на його портфелі показує цифри 300, і це також посилання на попередній фільм режисера. Одна з чорнильних плям, яку у в'язниці під час огляду Роршах сприймає як двох закоханих, з'являється двічі під час його останньої конфронтації з доктором Манхеттеном, а саме на його масці та у зразку крові на снігу після його смерті. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар, що ви думаєте про екранізацію Зака Снайдера, та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!